Чи є надія на Царство Небесне у тих, хто робить добрі справи, але не ходить до церкви? До мене частенько приходять люди з проханням помолитися за своїх рідних і близьких, за батьків, за друзів, а в цей злободенний час війни за спочилих воїнів та безвісті зниклих. Як тільки подають записочку чи називають ім'я, я тут же при них хрещуся на іконостас, якщо в храмі. А якщо на церковному ганку, то на купола і вголос прошу Бога помилувати хворого, чи того, хто в скорботі, чи спочилого, і роблю поклон до землі. Тільки потім, після коротенької молитви, запитуюсь, а чи вірував він в Ісуса Христа, чи причащався святих Христових тайн? І глибоко на душі сумую, коли чую, що ближній людина, яка прийшла його пом'янути, була людина нецерковна або взагалі невіруюча. Часто чую таку відповідь: він в Бога не дуже вірив і в храм рідко ходив. Але така була людина добра, така щира і робила стільки добрих справ. Я нікого не хочу розстроювати, тим більше, якщо більше цю людину не побачу і не зможу її просвітити, пояснити їй головні принципи християнства, питання вічного життя, вічного блаженства та відплати за нерозкаяні гріхи. В таких випадках я говорю, що милостиня за покійного позбавляє його вічних мук і дуже втішає душу. Приходьте до храму, тут збирається багато вбогих, нужденних киян. Принесіть їм щось поїсти ради вашого спочилого. І в їх обличчі, в обличчі цих вбогих ви нагодуєте самого Ісуса Христа, і Ісус Христос не залишиться в боргу, допоможе душі вашого ближнього, вашого рідного. Нещодавно один з парафіян оповів мені, що якось у діалозі з одним священником запитав його про посмертну долю язичників та інославних у наші дні. І він йому відповів: ті, хто жили по совісті, але не знали про Христа та його місію, потраплять до раю. І що язичник, котрий ніколи за своє життя не чув про Христа, але, відживши свій вік і засвідчив перед Богом добру совість, гідний свого місця в раю. Така особиста думка священника мене здивувала, і мені важко було перечити, все ж треба було зберігати етику і не принижувати іншого священника, звинувачуючи в малообізнаності перед лицем парафіянина. І я нічого йому не відповів, а порадив тільки прочитати книгу «Закон Божий», де він і знайде вичерпну відповідь на всі свої хвилюючі запитання.
А все ж, чи є надія на ЦАРСТВО НЕБЕСНЕ у тих, хто робить добрі справи, але не ходить до церкви, не сповідається, не причащається святих Христових тайн? В Святому Євангелії сказано, що люди не можуть досягти спасіння без Бога. Після того, як апостоли звернулися до Ісуса Христа з питанням, хто спасеться, Він ясно відповів: людині це неможливо, а Богові все можливо. Задумаємося, а що ж таке пекло? Ми не знаємо цього досконало. Відомо лише, що це місце, якого не досягає Божа благодать, місце, де Бога немає. У цьому випадку пекло не стільки покарання для невіруючого, скільки логічне продовження звичного для нього існування, в якому Бог відсутній. Так само і спасіння душі. Не нагорода за хорошу поведінку, добрий характер чи якісь надзаслуги. Це цілком природний наслідок життя людини, яка усвідомлює свою духовну недосконалість і бажає її подолати. А для цього потрібна віра в Бога. Причому віра неформальна, не просто визнання буття Божого, Бога, який знаходиться десь там далеко, а потрібна віра практична, яка передбачає постійне, живе та щире спілкування з Творцем і прагнення Його. Чому? Тому що без такої віри нам дуже важко адекватно оцінити свій духовний стан. Людині властиво порівнювати себе з іншими людьми і цим виправдовувати свою поведінку або навіть підкреслювати власну перевагу. А що? Я не гірший за інших. Та всі так роблять. Я принаймні не дозволяю собі і того, і того. Чи не так? Знайомі висловлювання. У Євангелії також є персонаж, який, навіть будучи, як йому здавалося, віруючим, демонстрував Богові своє благочестя в порівнянні з ближнім. Це фарисей із притчі, адресованої Христом тим, хто, за словом євангеліста, впевнені були про себе, що вони праведні і принижували інших. Ставши на молитву в храмі і бачучи, що разом з ним там знаходиться митар, збирач податей, і людина, що зневажається іншими юдеями, фарисей так говорив про себе: «Я не такий, як інші люди, грабіжники та кривдники, перелюбники, або як оцей митар».
Одночасно митар не смів навіть підняти око на небо, але, ударяючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Молитва митаря – це образ молитви по-справжньому віруючої людини, яка не порівнює себе з іншими людьми, а сприймає свій стан у світлі Божої досконалості. Христос не каже «будьте як усі» або «будьте кращими за інших». Він максимально піднімає планку, закликаючи «будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». У прагненні такої божественної досконалості всі наші недоліки, гріхи, що вкоренилися глибоко в душі, пристрасті, стають очевидними. Це все одно, що витягти брудну ганчірку зі старого сирого підвалу на вулицю. Те, що в темряві мало цілком стерпний вигляд, стає огидним на сонячному світлі. Усвідомлення своєї духовної недосконалості та бажання змінитися стає для віруючої людини дуже потужним стимулом. Власне, з такого усвідомлення і починається шлях до спасіння, яке для християнина полягає в обоженні, в тому, щоб стати подібним до Бога. Але справа в тому, що чим ближче людина до Бога, тим очевидніша для неї її недосконалість і нездатність досягти подоби Божої своїми власними силами. І тоді їй на допомогу приходить божественна благодать, яка, як мовиться в молитві при висвяченні в священний сан, немічного лікує і збіднене заповнює. І тоді Господь, як батько з притчі про блудного сина, сам вибігає назустріч людині і, бачачи її діяльну віру, її покаяння і прагнення повернутися до батьківського дому, покриває своєю любов'ю його недосконалості. Отож людина стає Богом по благодаті. Оце і є спасіння. Звичайно, шляхи Божі несповідні, і не можна сказати, напевно, хто врятується, а хто загине. Порятунок визначається станом душі людини, і лише Господь знає, що в цій душі твориться. Однак з Євангелія ми знаємо, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. І для цього Він заснував на землі церкву, спільноту вірних йому людей, де діє Дух Святий, через участь якого в нашому житті ми спасаємося.
Тому описаний вище шлях до спасіння не просто теоретичне, а й практичне знання, підтверджене досвідом багатьох поколінь святих, прославлених у церкві. Чи робити це знання частиною нашого життя, чи сподіватися, що для спасіння душі достатньо бути просто хорошою людиною? Все це залежить від нас. Амінь.